Давайте ще от про це скажу, про обмеження у виплатах дивідендів. Дивіться, як ви зрозуміли, ми, бухгалтери, маємо дивитися, чи не завищена сума прибутку в тому разі, якщо всю суму спрямують на виплату дивідендів, щоб часом не оподаткували так, як 18, це раз. Але друге, на що ми маємо дивитися, чи можемо ми виплатити дивіденди тим, кому вирішили виплатити. Ну, наприклад, давайте зовсім коротко, щоб ще трошки часу залишити на запитання. Товариство не здійснило розрахунків з учасниками товариства у зв'язку з прийняттям їх участі, із припиненням, вибачте, їх участі у товаристві або з правонаступниками. Ну, тобто, був Іванов Петров. Петров вийшов, зайшов Сідоров, але з тим, хто вийшов, ще не розрахувались. Так ось ми не можемо виплачувати дивіденди до того, як розрахувалися із попередником. А що ще? Наприклад, якщо є засновник, який не повністю вніс свою частку, ми не можемо йому виплачувати дивіденди. Він має розрахуватися.